Ми накапали олію на акриловий фасад. Так, і дивимося, в чому у нас різниця між акриловим фасадом. Угу. Збирається, так?
Да, вона збирається в капельки, як ртуть, тобто відштовхується.
Да? Угу. Його сам матеріал його відштовхує просто тряпочкою, але ну, сліди видно, звичайно.
Тобто легенько серветочкою прибирається. Ну, сліди видно, але ми показуємо не наближене до кухні, да?
Потім треба. Угу.
До умов на кухні. Тобто на кухні ми не користуємося серветками, ми користуємося тряпочками.
Угу.
Ще один момент, ми рекомендуємо, тільки у нас з'явилось забруднення на фасаді, його потрібно прибрати. Ми використовуємо для цього засоби для скла, любі, на спиртовій основі.
Ну, дуже часто питають люди, чим обслуговувати акрилові фасади. Ось вам спиртовій основі.
Да. Давайте не будемо рекламувати, вони ж нам гроші не платять.
Хорошо. Да, не платять.
<laughs> Засоби для скла.
Засоби для скла.
Тобто,
Да, ну повністю витерлись.
меламінову губку також можна використовувати, але, скажімо, в ідеалі використовувати потрібно м'які, якісь без абразиву, там, губочки, м'якенькі.
Так, в чому різниця тепер у нас плівкового фасаду? На ньому буде жир залишатись?
Це не плів.
Вибачаюсь, мене людина поправила, значить, ми називаємо його плівковий фасад, але мені стверджують, що це все-таки пластик, і у нього відрізняється склад.
Да.
Тобто тут склад у нас що? Який?
Тут немає, це ПЕТ, матеріал ПЕТ.
ПЕТ. ПЕТ. А звичайна плівка у нас іде ПВХ. Є різниця.
Тепер дивіться, який момент. Тут у нас немає цього захисту, як на акрилі.
Немає захисту, як на акрилі, і ми капаємо жир.
Від жиру. Тобто тут звичайний матовий фасад, ми нанесли олію і дивимося, який тут ефект.
Угу. Угу.
Ефекту, як на акрилі, немає.
Ну так, да, він, виходить, у нас впитується все-таки.
Ні, тут не впитується, він просто залишається на поверхні.
Залишається, бо там пористость є.
Да. Ну, знову ж, це все також прибирається. Це не значить, що тут залишиться слід і нічого не можна зробити. Тобто ми серветкою взяли, протерли, тепер засіб для скла.
Мистер Пі-пі-пі. <laughs> Засіб для скла. Весь мокрий фасад.
І не висталося.
Так. Ну, дуже чудово виглядає. А можна рядом поставити? Ось ми зараз візьмемо два фасади, поставимо їх поруч. І ми бачимо, що ось цей фасад у нас буде дешевший по вартості, тому що це тонкий пластик, назвемо. А цей у нас буде дорожчий.
Ну, це різні матеріали, скажімо так.
Да.
Це зовсім різні.
Тобто це різні матеріали.
Це акрил, це ПЕТ.
Так, ми отримуємо візуально схожу картинку, але функціонально різницю ми бачили.